Якщо вслухатися в слова, то кажеться, більше нічого не треба. Амінь. І думати цілий тиждень. Одного тільки дякую замало. Ми ще часто і скупимося на слово дякую, да? Богу сказати. Він віддав усе і життя, хоче тільки відкрити серце. А ми не тільки серце боїмося своє відкрити, та ще й дякую не кажемо. Тому таке гарне нагадування для нас, щоб ми не мовчали і справді поспішили пошукати Христа, тому що Він скільки багато зробив для нас. А ми часто думаємо, що це ще, і не робимо. Радію від того, що бачу вас усіх, і мені дуже-дуже приємно всіх бачити. Це Бог знає моє серце, наскільки це для мене дорого бути на цьому місці разом з вами. Знаєте, привезла вам привіт від нашої церкви з Нідерландів, яка тимчасово, да, тимчасово там. Люблять вас, кожен раз дуже постійно моляться за вас, думають, чекають зустрічі, тому моліться теж за них. Підбадьорюю вас. Дуже приємно, що зробила Леся, да, це розумію, Леся, одне время молитися. Не знаю, чи ви молитеся. Ми там теж стараємося молитися в таке саме час, щоб відчувати цю єдність. Вам приємно молитися <laughs> в цей час разом? Коли вас 9, у нас там 8 було, і таке відчуття якоїсь такої сили. Перед цим було на вивченні Біблії, там ми вивчали, і коли разом молилися, то війська, да, військо перемагало, коли разом десь така молитва була, руки були підняті, молилися. Тому, коли ми разом молимося, наскільки сила відчувається, ця, що і земля навіть дрожить, в Біблії написано, від наших молитв. Тому дякую Богу, що є такий час молитви разом. Зараз ми будемо співати пісню «А ти шукай Христа, коли на серці важко». Знаєте, його тяжко і в добробуті, да, коли добробут, то тяжко, тоді Бога й не треба, здається. Але і в тяжких моментах я відчуваю і бачу часто, що люди, ну так, не теж не спішать шукати Христа. Ну, не спішать молитися, якось чи сили нема, чи це вже від втоми, чи від чого, я не знаю. Але коли приємно бачити, що повний зал, і ви прийшли, ви шукаєте Христа. Це, я дуже вдячна Богу за це. Тому не переставайте молитися, не переставайте шукати Його. Хочеться, щоб і в тяжкі часи, і в добробуті ми могли шукати Христа. Амінь.
Амінь.